Слава Україні! В етері п'ять хвилин на головне. Виманювали гроші у матері, видаючи себе за її безвісти зниклого сина. Поліція викрила шахраїв. На Хмельниччині викрили канал втечі ухилянтів за кордон за участі хмельничанина та посадовця Т Ц К із Чернівецької області. Деталі далі. Російські війська завдали удару дроном «Камікадзе» по Нікополю. Відомо про дванадцятьох постраждалих. Серед поранених шістнадцятирічний підліток. Він у тяжкому стані. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ворожа атака пошкодила також гуртожиток та п'ять автомобілів. Виманювали гроші у матері, видаючи себе за її безвісти зниклого на війні сина. Поліцейські Одещини викрили шахраїв. Зловмисники від імені сина надсилали щемливі повідомлення жінці з проханням допомогти. Із вірою у те, що допомагає рідній дитині, пенсіонерка віддала понад чотириста тисяч гривень аферистам, серед яких виявилися сусіди потерпілої. Слідчі повідомили їм про підозру. Правопорушникам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Сьогодні Вищий антикорупційний суд продовжив запобіжний захід екс-керівнику Державної фіскальної служби Роману Насірову у справі про хабар. Напередодні адвокати Насірова повідомили, що він був мобілізований до лав Збройних сил України, тому не зміг прибути на засідання. У зв'язку із цим захист подав клопотання про зупинення провадження. Попередньо встановили, що солдата запасу Насірова призвали на службу до лав Зе Ес У під час мобілізації на особливий період. Він добровільно виявив бажання служити у війську. Натомість військова служба правопорядку згодом написала, що проводить розслідування щодо призову Насірова. Попередньо командир військової частини визнав наказ протиправним і скасував його. Романа Насірова підозрюють в отриманні найбільшого в історії України викритого хабаря у розмірі сімсот двадцять два мільйони гривень. У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять про полеглого у російсько-українській війні захисника. Сьогодні відбулося відкриття меморіальної дошки у честь Віктора Мака на фасаді ліцею номер чотирнадцять. Воїн самовіддано захищав батьківщину від російських загарбників, був штурмовиком. Загинув старший солдат двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Йому назавжди двадцять шість років. Вічна шана та пам'ять захиснику, співчуття рідним. На Хмельниччині викрито міжрегіональну схему незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Схему координували тридцятивосьмирічний житель Кам'янця-Подільського та сорокатрирічний посадовець одного із Т Ц К та С П із Чернівецької області. Зловмисники шукали клієнтів у соцмережах, обіцяючи допомогти із перетином кордону до Молдови. Вартість таких послуг варіювалася від сімсот п'ятдесяти до, перепрошую, семи тисяч п'ятсот до десяти тисяч доларів.
залежно від терміновості. Як з'ясували слідчі, працівник Т Ц К особисто забирав чоловіків у різних регіонах України на власному авто і, користуючись службовим становищем, без проблем проходив блокпости. Він демонстрував документи і повідомляв, що нібито перевозить мобілізованих до військової частини. Надалі ухилянтів розміщували у хостелах на території Хмельницької та Чернівецької областей, а потім організовано вивозили до кордону, де вручали маршрут подальшого перетину. Організаторам незаконної схеми оголосили підозри. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення із конфіскацією майна. Уроки безпеки. Рятувальники провели акцію для школярів «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці Д С Н С області завітали до Новоушицького ліцею номер два. Під час зустрічі дітям розповіли про основні причини виникнення пожеж у побуті та як їх уникнути. Учні дізналися, як діяти у разі надзвичайної ситуації та куди потрібно звертатися по допомогу. Рятувальники також продемонстрували спеціальну техніку і обладнання, якими щодня користуються під час ліквідації пожеж. Наразі це всі новини. Працюємо над наступним випуском, аби ви не пропустили найважливішого із інформаційного простору Хмельниччини та України загалом. До зустрічі в етері.